Один багатий чоловік повіз свого сина в село, щоб той своїми очами міг побачити, якими бідними бувають люди. Вони прожили у бідному селі кілька днів, а пізніше, коли повернулися у свій розкішний будинок, батько запитав: «Сину, чи розумієш ти тепер, що означає жити у бідному селі?» «Так, тату», – відповів хлопчина. «Чи навчила тебе чогось наша поїздка?» – продовжив батько. «Багато чому навчила», – відповів син. «А що саме?» – поцікавився батько. «Я зрозумів, що ніколи раніше не зустрічав таких хороших людей. О, які вони багаті, тату!» «Багаті?» – здивувався батько. «Звичайно», – відповів син. «Дивись, у нас в домі живе одна собака, у них аж четверо. У нас у дворі є басейн, а у них морська бухта. У нас сад, а у них безкраї ліси. У нас ліхтарі, а їм світять зорі. Але ж у нашій сім'ї є практично все», – здивовано вигукнув батько. «Це так», – відповів син, – «але нам постійно чогось не вистачає, а вони вдячні Богу за те, що мають. Ми бідні в порівнянні з тими людьми».